Ну, до двадцять четвертого лютого я була журналістка і завідувачка відділу редакції газети «Сільські новини», це на Луганщині. До того ж, була журналісткою сайту «Троїцьке.city», писала і для інших видань регіональних та українських. Перший день моєї відпустки це був. Я довгий час не могла піти в відпустку. Самі розумієте, робота журналіста, вона завжди така дуже насичена і не відпускає від себе. Вранці в п'ятій, о п'ятій ранку чоловіку подзвонили з роботи і сказали, щоб збиралися і всі йшли на роботу, бо почали бомбити Сєвєродонецьк. Це було жахливо. Біля банкоматів стояли люди, знімали гроші, були великі черги. І в той час зразу перший день попали якраз у військкомат міський Сєвєродонецька, тобто перша туди бомба впала. Ось, все грохотало, люди не знали, що робити, що ді-, як далі діяти. Кожний був е, предоставлений на ту хвилину е, собі. Ось. Ну, насправді, дуже хвилювалася за сина, який зараз якраз, на той час якраз був в університеті, і ще я не розуміла, чи їх відпустять звідти, чи будуть евакувати, як це буде відбуватися. Всі пам'ятають чотирнадцятий рік, розуміють, як це було. І ми жили у Луганській області, частина була її окупована, а ми жили якраз на окупованій частині, тому якби всі розуміли, що все може повторитися, що війна можлива, але м, вірити в це не хотілося. Насправді не хотілося вірити. Е, якось все ж таки думали, що воно цього не трапиться. двадцять четвертого почалися обстріли і почалися військові дії, так? А вже через декілька днів вже в нас зайшли Л Н Р, почалася окупація, ми не встигли нічого зробити. Зайшло Л Н Р, вони почали себе там добре почуватися, повністю військові стояли, вони всім керували, комендантська година була і все таке. Тобто все, всі рішення вони приймали, кому куди виїхати, кому куди, що зробити. Навіть виїхати з, з міста без дозволу комендатури ніхто не міг. Таке враження, себе відчуваєш як у якоїсь у капкані.
Бо ти розумієш, що ти не можеш не працювати, ти не можеш висловити свої якісь там думки, ти не можеш робити те, що ти звик робити зазвичай, жити нормальним життям. Е, не було інтернету довгий час, е, не було зв'язку мобільного. Тобто це таке відчуття, як тебе відрізали від життя і тебе його навіть лишили. І ти знаходишся в якоїсь іншій реальності. Реальність, яку ти сам не морально ніяк не можеш е, зрозуміти і прийняти. І дивлячись на те, що відбувалось там на очах, і розуміючи, що ти на цей час не можеш нічого зробити, це дуже складно. Жодного дня не відчувала себе в безпеці. Я розуміла, що в мене, кожен день до мене можуть прийти люди зі зброєю, і що буде далі, я не, не знала, що може бути далі. Тобто, ну, залишатися в окупації я теж не, не планувала, це точно. І вважаю, що це точно не можна робити. Треба виїжджати і треба працювати. Тому так, теж дам. Валізка була. Був якийсь е, такий напередодні план, але, як кажуть, е, життя вносить свої корективи і за обставинами вже дієш. Тому що виїхати з окупації, особливо там, де я знаходилась, було дуже складно. З одного боку Росія, з іншого боку йшли бої, жорсткі бої. Тобто, самі розумієте, що виїхати через цю сторону просто б ніхто не випустив через Україну. Залишалася лише Росія, я дуже не хотіла їхати через неї. Але в мене не було виходу, більше не було шляхів. І тому виїжджала через чотири кордони. Перший з них – це Л Н Р і російський кордон. Потім вже е, Прибалтика, Польща і Львів. Е, на останньому вже кордоні, коли е, вже ми виїжджали, нас дуже довго затримували. Вони вже розуміли, що Росію ми якби вже їдемо з їх території. І вже умови такі були, тримали психологічно, якось старалися е, діяти так, щоб людям було некомфортно. Тримали на сонці, е, умов для людей, які очікують перетину кордону, ніяких. Е, тобто під сонцем стояли, або це йде дощ, сніг, ну, зважаючи, яка погода, яка пора року. Е, ну, так от морально було дуже не, не, незручно. Затримували документи, і кожен е, не розумів, що відбувається, тобто не знав, чи що це якась перевірка, чи може його в чомусь запідозрили, чи щось воно, що, що буде, не знали. Люди дуже з тривогою стояли і очікували цього рішення, поки їх випустять з, з країни.
І вже коли ми перетинули кордон, вже зрозуміли, що ми вже на Прибалтійській території, там нас дуже добре зустрічали, все бистро, швидко робили, оформлювали документи, все перевіряли і допомагали, якщо потрібно. Тобто якісь питання виникали там, наприклад, чим доїхати далі, або десь не потрібно переночувати, або добратися до міста. Тобто там дуже доброзичливо відносились до українців і всім допомагали. Знаєте, була така тривога, якась така неприємно було, якось тяжко це все було, вже якось виїхати, якось пройти оце все і повернутися знову на українську територію. Ну, це було дуже непросто, морально так. До того ж, багато блокпостів, багато цих зупинок, на яких теж тебе там щось питали, щось перевіряли. Це морально дуже складно. У Львові, і, ну, я дуже вдячна нашим колегам, журналістам, це ен ес же у і, і солідарності, яку вони створили у, при Львівській обласній організації журналістській, які відразу знайшли для мене місце в шелтері, для, якраз для журналістів, для телевізійників. Ось, і деякий час я там жила з колегами. Там було декілька людей у кожній кімнаті, але це було зручно, це були люди е, нашого кола, які все добре розуміють і займаються однією справою, тому було досить комфортно. Ну, я хочу сказати, що завдяки ен ес же у нашому, Національній спілці журналістів, е, це стало можливо. Я дізналася про те, що відбирають якраз, можна заявку подати на Косово і тут продовжити працювати. Це була, думаю, хороша ідея. І я подала заявку, заповнила її, довго перевіряли, більше, більше місяця, мабуть, поки пройшли всі перевірки і мене відібрали. Я вирішила, що поїду сюди разом з колегою. Спершу було досить складно, тому що, ну, розумієте, ми приїхали з країни, де йде війна, де ми постійно відчували, що ем, відповідальність за те, що відбувається, і ти жив е, тим, е, що йде війна. А тут ми приїхали, люди мирно гуляють там е, родинами, у них дуже великі такі дружні родини, е, їдять морозиво, п'ють каву в кав'ярнях. І наче попадаєш зовсім в, інш, в інший світ.
Це було якось спершу, якось, знаєте, незрозуміло, як так, я тут зараз знаходжусь в той час, як у мене в країні йде війна. Це, знаєте, відчуття таке, як ти трохи, трохи завинив чимось. Але я розумію, що я якби тут буду корисніша, <laughs> навіть чим там на, той, на цей момент. Ви знаєте, тут дуже гарні люди. Ем, косовці, вони самі пройшли двадцять три роки тому війну і розуміють, що це таке. І це відчувається у всьому. У відношенні просто від, починаючи від урядовців і закінчуючи простою людиною, яку ти зустрінеш на вулиці. Якщо вони узнають, що ти з України, що ти українець, зараз тут у них знаходишся, знайшов притулок, вони готові допомогти і підтримати всі, чим можуть. Хто добрим словом, хто там допомогти може якусь проблему вирішити, якщо вона в тебе виникла, вони дуже до цього ставляться доброзичливо і з розумінням. Е, ну, такі конфліктні ситуації тут досить часто якби час від часу виникають, так? І перша була ще у вересні, коли ми приїхали сюди, і там якраз це виникло питання про автомобільні номери, якщо пам'ятаєте, всі боялися, щось станеться, там все таке. Ну, я думаю, що якось вони цей конфлікт не розвинуть далі. Їм, думаю, що не дозволять це зробити. Поки все добре. І мені здається, що це такий випадок, коли хочуть, як завжди, Росія хоче контролювати все, і е, Сербії, відносини Сербії і Косово досить складні саме через це. Ось. І я хочу сказати, що час від часу вони е, навмисно розігрівають цю ситуацію, вони її накаляють. Це дуже така непроста, да, ситуація. І якщо порівнювати, да, рівняють, що да, і Косово, і, і українські ті справи. Але це не зовсім однакові е, ситуації, як кажуть. Будемо сподіватися, що все буде добре. По-перше, незважаючи на те, що ти не знаходишся в безпеці, тобі всі допомагають, це добре, це дуже вдячна людям, які на моєму шляху зустрічаються, я дуже вдячна. Але дуже хочеться додому і продовжити справу там.
Це, я думаю, така ситуація зрозуміла. І складно сприяти, коли ти кожного ранку просипаєшся з думкою про те, як твої рідні, як там в Україні що відбувається. Це така тривога постійна. І ще якщо що стосується рідних, і хтось там не написав і не поставив плюсик у, у телефоні, що він відізвався, це дуже тривожно, розумієш, що ти нічого не можеш зробити і дуже турбуєшся про своїх рідних. Ну, мені здається, зараз вся країна робить все для того, щоб це добре нарешті настало. І цей дух наш, я думаю, і тих, хто залишився в Україні, і тих, хто зараз за кордоном, це, ну, я, і, і відношення світової спільноти до цього, що відбувається, це надихає і насправді. І я думаю, що все буде добре, і нарешті перемога буде за нами, інакше бути не може. Ну, знаєте, я от розумію, що війна закінчиться, ми обов'язково переможемо. І на той час у нас виникне багато таких невирішених питань, які доведеться вирішувати, і це буде складно. Повернеться багато людей, хто з-за кордону, хто з війни прийде. Багато справ, які доведеться робити. І тут хочеться писати просто, мабуть, більше про досвід уже людей, які, які вже пережили це. Навіть я дивлюся по косоварам, вони пройшли війну, і вже в неї, вже в них теж можна чомусь повчитися, як це пережити, як зробити в своїй країні краще життя. Щось такого плану, навчити людей жити по-новому, працювати в нових умовах, перестроїти своє е, бачення світу і двигатися далі, мабуть, так. Е, як показала практика, е, наша країна мала великий потенціал завжди, але ми відносились до себе досить, знаєте, так, а ось там десь краще, хтось там краще щось може, там краща освіта, там краща медицина, там краще ще щось там, ну, не будемо переліку, перелік такий вести, але навчимося цінувати те, що ми маємо, і робити для себе це ще краще. Я думаю, це дуже важливо теж буде знати і розуміти один одного.